Сьогодні спробуємо порахувати заробітки російських авторів контенту від нас з вами. Це про перегляд відео на Ютубі та прослуховування пісень на стрімінгах. Рахуємо суто гроші від платформ. І скажу одразу, цифри будуть, але приблизні, бо багато нюансів. Поїхали! На жаль, ця новина від березня 2022-го трохи не відповідає дійсності. Якщо глянути на повідомлення уважніше, то там йдеться суто про кошти з переглядів росіян. Саме тому вони просять своїх російських глядачів вмикати VPN. Але якщо перегляд буде з якоїсь іншої країни, України, наприклад, монетизація працюватиме. У повідомленні також йдеться про неможливість створювати нові AdSense. Це така штука, через неї, власне, і відбувається заробіток на рекламних показах або завдяки преміуму, який, до речі, теж відключили в РФ. Але з наших преміумів, будь ласка. Так от, щодо цих AdSense, ті, хто їх мав, продовжує їх мати. А ті, хто хоче відкрити собі канал та заробляти, їх легко можна купити. З виводом коштів теж проблем майже немає. Ну як, вони є, оскільки багато банків потрапили під санкції, але поряд із цим є достатньо банків, через які все ще можна проводити SWIFT-розрахунки. Наприклад, достатньо довго це робилось через Райфайзен, який дуже хотів вивести активи з РФ, а натомість заводив ютубівські кошти місцевих блогерів в Росію. Отже, все плюс-мінус працює. Автори контенту можуть отримувати кошти з наших переглядів. Скільки це може бути? Почнемо здалеку. За даними Google, у 2020-му в середньому українці дивляться відео на Ютубі понад 55 хвилин щодня. Але, як показують останні соцопитування, за час Великої війни ми почали більше сидіти в соцмережах. Отже, середня тривалість перегляду на Ютубі теж мала зрости. Тому цифри зараз більші, ніж у 2020-му. За цю умовну годину українці дивляться 3-4 повноцінних відео. Чому саме стільки? У 2018 році, новіших даних нема, середня тривалість ютубівського відео була 11,7 хвилин. Але, звичайно, ми далеко не всі ролики дивимось до кінця. В «Економічній правді» цей показник порядка 50%. Ну і ще ми дивимось рілси, які поки не монетизуються. Тому виходить саме таке число. Тож в середньому на місяць ми дивимось 120 роликів, а за рік десь 1500. За даними Держстату, станом на кінець 2021-го українців було понад 41 мільйон. І якщо ви зараз скажете, що нас десь 30 мільйонів, то це не зовсім коректно. Адже ті люди, які знаходяться за кордоном, не перестають бути українцями і не перестають дивитись YouTube. Тут хіба можна відмінусувати кілька мільйонів, які поїхали в РФ, адже їх перегляди то не монетизуються. Пропоную залишитись на цифри в 38 мільйонів людей.
Порядка 90% українців користуються інтернетом, десь 33 мільйони. YouTube щодня дивляться 72%, 24 мільйони. Відповідно, ці 24 мільйони людей за рік дають плюс-мінус 36 мільярдів переглядів сумарно. Скільки з цих відео від російських авторів? Складне питання. Можна орієнтуватись на соцопитування. Вони скажуть, що 5-7% українців дивляться такий контент. Але чомусь мені в це не дуже віриться. Я би краще взяв дані з прослуховування пісень. За час Великої війни, як бачите, співвідношення кардинально змінилось. І за 8 місяців 2023-го наші пісні слухають в 5,4 рази більше, ніж російськомовні. В таке співвідношення я більше вірю. Давайте зупинимось на ньому. Виходить, що за рік українці дають десь 6,6 мільярдів переглядів російським авторам. Скільки це у грошах? Можемо взяти за основу дані нашого каналу. Ми отримаємо плюс-мінус долар за тисячу переглядів, маючи здебільшого українську аудиторію. Відповідно, за рік від всіх українських переглядів всі російські блогери можуть отримати десь 6,6 мільйонів доларів. Хоч Spotify дійсно вийшов з РФ, а Apple Music обмежив користування, це не означає, що так звані роялті не можна забрати. Як це тут взагалі відбувається? Ну, наприклад, якщо я запишу трек, так просто я не зможу залити його на стрімінг. Для цього мені потрібно знайти собі партнера, компанію-дистриб'ютора, оскільки тільки вони мають такі права. Коли ми укладемо партнерство, і якщо все буде окей з моїм треком, вона його виставить. І якщо будуть слухати, стрімінг заплатить за це дистриб'ютору, а він вже у свою чергу дасть мені частину цих коштів. Так, деякі з великих міжнародних дистриб'юторів пішли з РФ, але там купа інших, в тому числі міжнародних компаній, які продовжують це робити. Відповідно, російські артисти отримують кошти з наших прослуховувань, навіть якщо сам сервіс вийшов з країни. Саме тому було ось це звернення Федорова. Сказати точну суму за прослуховування непросто, адже є три великих сервіси, якими користуються українці. Розцінки, відповідно, відрізняються. Давайте візьмемо для прикладу цифри ось цієї західної компанії, яка співпрацює з авторами. Виходить в середньому 4,4 долари за тисячу прослуховувань. Якась частина з цього йде лейблу, тобто дистриб'ютору. Ну і вже традиційно в цьому ролику сказати однозначно, скільки саме, непросто. Це може бути десь 50% в залежності від бізнес-моделі платформи. Тому давайте зупинимось на тому, що артист може отримувати 2 долари з тисячі прослуховувань. Згідно з опитуваннями, 85% українців слухають музику майже щодня. В середньому витрачають 105 хвилин, близько 30 треків. Виходить майже 11 тисяч прослуховувань на рік.
Платять за прослуховування 58% українців. Але це не означає, що ті, хто не платить та слухає російську музику, не платить росіянам. Адже стрімінги діляться з музикантами та блогерами доходами від перегляду реклами від користувачів, які не мають платної підписки. Але нехай вже буде ця цифра, бо ми ніяк не дізнаємось, хто не платить за YouTube Music, а хто скачав треки собі на плеєр. Відповідно, плюс-мінус 32 мільйони українців, які у цій статистиці за рік дають 346 мільярдів прослуховувань. Платних прослуховувань буде 200 мільярдів. Користуємось вже відомим співвідношенням. Української музики в YouTube Music слухають в 5,4 рази більше, маємо десь 37 мільярдів прослуховувань російської музики, що у підсумку дасть їх авторам плюс-мінус 74 мільйона доларів. Так, завдяки різним податкам, хоч їх ЗМІ писали, що, мовляв, дуже мало блогерів їх платять, але останні події кажуть, що це може змінитись. Але уявимо ситуацію, що всі там почали платити. Скільки саме вони віддаватимуть у бюджет країни-агресора? Скоріш за все, вони використовуватимуть так званий експериментальний податок на професійний дохід. Він просто найвигідніший. Ставка залежить від того, які гроші заходять на рахунки. Якщо від юросіб – 6%, якщо від фізосіб – 4%. В нашому випадку мова піде про перший варіант. Якщо взяти цифри, які я порахував раніше, вийде десь 5 мільйонів доларів податків на рік. Та навіть якщо вони все ж не будуть платити, гроші теж потраплять у бюджет. Адже від податків то вони можуть ухилятись, але ухилятись від оплати їжі, квартири, автівки, одним словом, від витрат на життя навряд. І от у цих транзакціях, які будуть офіційними та обкладатись податками, схований їх ПДВ. Те, що у чеках маленькими літерами в кінці пишуть. Він в РФ 20%. Відповідно, його гроші потраплять в економіку, і якась з них стане податками. Ну і у випадку співаків та співачок, якщо їх компанія-дистриб'ютор є російським резидентом, а так, скоріш за все, і буде, зі своїх $2 за тисячу прослуховань артиста він теж заплатить в бюджет. Правда, вже більше, як мінімум 18%, як товариство з обмеженою відповідальністю. Ось так. Ну і підсумовуючи, розрахунки умовні. Насправді загальна сума коштів від нас разом може бути і менше, скажімо, 50 мільйонів доларів, а може бути і 150. Але сума не може дорівнювати кільком мільйонам, бо. І так само не можуть вимірюватись сотнями мільйонів, бо їм просто немає звідки взятись. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.